Міському голові Мішкевичу Михайлу Євстафійовичу, депутата міської ради, відкритий лист. лист. Я, Трачук Діана Володимирівна, проживаю за адресою Північна, шістдесят сім. Протягом сорока п'яти років працювала викладачем в коледжі харчової промисловості. Я вдова Трачука В'ячеслава Францевича, відомої в місті та області людини. Мій чоловік був директором Кам'янець-Подільського медичного училища протягом двадцяти шести років. Працював лікарем-хірургом та викладачем хірургії. Людина, яка все життя віддала медицині та освіті, зробивши багато для нашого міста. Гуртожиток для студентів медучилища та великий, величезний спортивний комплекс. Поруч з ним це втілення його мрії та багаторічної і відданої праці. Недарма вдячний колектив ініціював встановлення меморіальної дошки посмертно на спорткомплексі і проведення щороку турнірів з баскетболу імені В Ф Трачука, в яких приймали участь студенти не тільки нашого міста, але й інших куточків Хмельниччини. В'ячеслав Францев був депутатом міської ради, ветераном праці, відмінником охорони здоров'я, указом Президії Верховної Ради С Р С Р, нагороджений орденом «Знак пошани», іншими нагородами. Проте мій чоловік був людиною скромною, справедливою, чесною. Наш маленький будинок по вулиці Північній, шістдесят сім тому підтвердження. Для мене та моєї сім'ї було нищівним ударом дізнатися, що наш сусід Цвігун Б Я, який теж є лікарем та ще й очолює міську поліклініку, а головне є депутатом міської ради від Народної партії, підступно приватизував, а фактично відібрав невеличку ділянку землі біля нашого будинку, яку ми доглядали з п'ятдесят, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. За словами членів земельної комісії, Цвігун запевнив їх у тому, що, не, що це питання погоджено із нашою сім'єю, але це не відповідає дійсності. У квітні дві тисячі шостого року його сім'я зробила все можливе, щоб отримати, на, отримати наш будинок для нової фортеці в Кам'янці, в Кам'янці. Потрібна була велика ділянка землі. Тоді нами величезним зусиллям ледь вдалося відстояти будинок, в якому прожило чотири покоління нашої сім'ї. Через місяць мій чоловік захворів, а незабаром помер. І от тепер рівно десять років ситуація подібна, але зараз із землею. Схоже, що сім'я Цвігунів не хоче дати нам жити спокійно, а намагається вижити нас. Відповідно до статті сто дев'ятнадцять Земельного кодексу України, моя сім'я має першочергове право на приватизацію землі навпроти нашого помешкання, оскільки ця ділянка ретельно доглядається нашою сім'єю протягом шістдесяти років. По нашій вулиці всі ділянки навпроти будинків знаходяться в зеленій зоні та комунальній власності, але проблема їх благоустрою нікого не турбує, крім мешканців цих будинків. Незважаючи на те, що в зеленій зоні суворо заборонено будівництво, Цвігун єдиний на вулиці Північній, хто цим знехтував та самовільно огородив у дві тисячі восьмому році цю ділянку навпроти свого будинку бетонним муром заввишки п'ять метрів разом з дорогою, з дорогою загального користування. Дорогу загального користування прохід проект перекрито без погодження з сусідами та відповідними інстанціями, а біля нашого будинку утворився тупіковий заїзд, що створює проблеми для маневрування транспорту. Але й цьому Йому виявилося замало. Які моральні якості у людини, що відбирає землю у своїх сусідів, поруч з яким проживає двадцять п'ять років? Невже величезного будинку на території в чотири рази більше за нашу виявило, за нашу виявилось мало, замало? Виникає низка інших питань, які нас дуже турбують. Що буде з нашим, з нашими плодовими деревами та іншими насадженнями, які обслуговувати, як обслуговувати септик, який розміщено на цій території, як маневрувати транспорт у тупіковому заїзді. І нарешті, хто буде доглядати цю земельну ділянку, косити траву, прибирати та вивозити сміття. На засіданні земельної комісії двадцять другого третього шістнадцятого року на нараді міського голови Сімашкевича двадцять п'ятого третього шістнадцятого року присутні впливових у місті людей Горшунова, Слободяна, Кравчука, Мельничук. Ми почули вибачення від представників влади за створену Цвігуном ситуацію, а також тверду обіцянку самого Цвігуна повернути землю. Та навіть присутність цих людей не зобов'язала Цвігуна виконати обіцяне. Йому вистачило цинізму запропонувати нам викупити за шість тисяч доларів землю, які він отримав у власність безкоштовно.